Грип, виклики та клінічні відповіді, що варто знати сучасному лікарю. Я декларую відсутність конфлікту інтересів, доповідь не фінансована жодною фармкомпанією і підготовлена мною з використанням медичної літератури. Ключові факти про грип. Отож, щорічно реєструється близько мільярда випадків сезонного грипу, включаючи 3-5 мільйонів випадків тяжкого перебігу даного захворювання. Щорічно це сприяє від 2290 до 650 тисяч смертей від респіраторних захворювань. 99% смертей – це діти віком до 5 років від інфекцій нижніх дихальних шляхів, пов'язаних з грипом, припадає на ті країни, що розвиваються. Симптоми починаються через 1-4 дні після зараження і зазвичай тривають близько тижня. Центр контролю та профілактики захворювань класифікували сезон грипу 2024-2025 як сезон високої тяжкості загалом для всіх груп населення людей. Щонайменше 47 мільйонів захворювань, пов'язаних з грипом, 21 мільйон медичних звернень, 610 тисяч госпіталізацій та 27 тисяч смертей, включаючи 278 смертей дітей. Тобто, як бачимо, досить таки минулий сезон грипу був дуже таким агресивним. Трішечки епідеміології, тобто всі, в принципі, вікові групи можуть захворіти на грип, але є ті люди, які вражаються і ризикують більше. Це люди, які мають хронічні захворювання, це вагітні жінки, це діти віком до 5 років, люди похилого віку, а також особи з імуносупресивними станами та або лікуванням. І, звичайно, ми, медичні працівники та працівники сфери догляду, маємо високий ризик зараження вірусом грипу. Всесвітня організація охорони здоров'я розділяє і виділяє нам 4 основних типи вірусів грипу. Так, це А, Б, С, Д. Хотіла б наголосити те, що саме віруси грипу А і Б викликають сезонні епідемії захворювань, тоді як вірус грипу С та Д викликає легкі інфекції, які не мають такого великого значення для громадського здоров'я. Отож, яка ж клінічна картина грипу? Це раптова висока температура до 40 градусів, це болюче тіло, да, біль в м'язах, головний біль, відчуття втоми, виснаження, може бути сухий кашель, труднощі зі сном, втрата апетиту, можуть бути скарги з боку шлунково-кишкового тракту. У дітей симптоми схожі, також вони можуть скаржитися на біль у вусі і бути менш активними, ніж зазвичай.
Переходимо до діагностики. Діагностика грипу базується, в принципі, на клінічних симптомах і підтверджується лабораторними методами, включаючи експрес-тести, що за 10-15 хвилин уже на прийомі, да, маємо відповіді, ПЛР, яка з високою точністю визначає РНК вірусу, але по тривалості довше робиться. І це можуть бути серологічні дослідження, наприклад, ІФА. Тобто нам, як сімейним лікарям, найкращий варіант підходить експрес-тести, тому що це на прийомі 10 хвилин і ми маємо діагноз. Отож, диференційна діагностика. Ну, найчастіше ми маємо порівнювати, да, це з звичайною гострою респіраторною вірусною інфекцією. Давайте трішечки порівняємо. Так? Симптоми грипу ми з вами проговорили, також тут можливі ускладнення. Тоді як звичайна простуда, да, або ГРВІ має зазвичай початок хвороби, він поступовий або раптовий, температура там переважно до 38 градусів, нежить зазвичай одразу, разом із кашлем та болем в горлі. Втома і млявість може бути після тривалої гарячки і зазвичай протікає без ускладнень за декілька днів. Звичайно, ми також можемо це диференціювати із ковідом, тому що ковід теж набрав обороти на сьогодення, так? І віддиференціювати, по суті, можемо за рахунок виконання швидких тестів. Зараз є гарні тести 5-6-компонентні, які включають найпоширеніші респіраторні інфекції, і дійсно вони нам допомагають в клінічній практиці. Які ж можуть бути ускладнення грипу? Найчастішими це може бути пневмонія, може бути як первинна грипозна, так, тобто коли не спостерігається регрес симптомів грипу, ймовірно, да, друга після COVID-19, найчастіше вірусна причина пневмонії з тяжким перебігом під час епідемічного сезону грипу. Може бути вторинна уже приєднання бактеріальної інфекції, тобто в період регресу симптоматики грипу або у фазі реконвалесценції, тобто коли відбувається повторна гарячка і посилення задишки, кашлю, слабкості. Також з одним із ускладнень може бути стрептококова ангіна, також це може бути загострення супутнього хронічного захворювання, яке є в людини. Дуже рідко зустрічаються менінгоенцефаліти, енцефалопатії, поперечний мієліт, синдром Гієра-Барре, міозит, а також це може бути міокардит, перикардит, сепсис та поліорганна недостатність. Дуже рідко зазвичай у дітей може виникати синдром Рея. Він часто поєднаний і пов'язаний з тим, да, що дітям дають препарати ацетилсаліцилової кислоти. Ми наголошуємо на тому, що температуру ми збиваємо більш кращими препаратами, ніж цей.
Якщо у вас виникли невідкладні симптоми грипу, негайно зверніться за медичною допомогою. Виділяємо такі червоні прапорці. У дорослих це утруднене дихання, задишка, можливе зниження сатурації, біль та тиск у грудях, постійне запаморочення аж до втрати свідомості, важко прокинутись або сплутаність свідомості, зневоднення, судоми, погіршення існуючих захворювань, сильна слабкість або біль у м'язах. Симптоми невідкладні, які стосуються дітей, це також прискорене дихання, задишка, втягування ребер з кожним вдихом, а можуть бути сині губи або нігтьові ложа, відсутність сліз під час плачу, сухість у роті, тобто ознаки зневоднення, і відсутність потреби у сечовипусканні. А також симптоми такі, як лихоманка або кашель, які зменшуються, але потім все ж таки повертаються і погіршуються. Тут потрібно вже виключати приєднання бактеріальної інфекції, виключати вторинну пневмонію. Плавненько ми з вами підійшли до лікування грипу. Ми знаємо, що, в принципі, багато людей може контролювати грип і лікуватися вдома, отримуючи достатній відпочинок, вживання рясного пиття, вода, бульйон, щоб запобігти зневодненню, застосування теплових пакетів або грілок може допомогти при болю в м'язах. Прийом парацетамолу або ібупрофену може полегшити головний біль і біль у тілі, а також знизити температуру. І при потребі використання сольових розчинів або та судинозвужуючих препаратів допоможе вам при нежиттю або закладеності носа. Люди з групи високого ризику або з важкими симптомами слід якомога швидше розпочати лікування противірусними препаратами. До них відносяться вагітні жінки, діти віком до 5 років, люди старше 65 років, люди з хронічними захворюваннями, ті, хто отримують хіміотерапію або живуть з пригніченою імунною системою через ВІЛ або інші захворювання. Центр профілактики захворювань виділяє нам трішки більше людей, які можуть мати підвищений ризик. Як бачимо, це люди з астмою, це люди, які мають неврологічні захворювання, захворювання крові, ендокринологічні розлади, захворювання нирок, печінки. Також сюди відносяться і люди з ожирінням. Також це люди віком до 19 років, які тривало приймають ацетилсаліцилову кислоту або саліцилат, люди з ослабленою імунною системою через хворобу. Також це люди, які перенесли інсульт, є в групі ризику. Також це люди з певними вадами здоров'я, можуть мати проблеми з функцією м'язів, функцією легень. А також це інші люди, які мають ризик захворіти на грип. Це вагітні жінки, в тому числі до 2 тижнів після завершення вагітності, люди, які проживають у будинках для людей похилого віку та інших закладах, і люди певних расових меншин теж можуть мати підвищений ризик захворіти на грип. Цього року CDC рекомендує 4 противірусних препарати, схваленими FDA для лікування грипу. Це озельтамівір, занамівір, перамівір і балоксивір. В Україні є на ринку в нас озельтамівір наразі. Хоча наголошуємо про те, що пацієнти з легким перебігом захворювання, які не мають підвищеного ризику ускладнення грипу, вони також можуть лікуватися противірусними препаратами, але більшість із них цього не потребують. Тобто люди, у яких легкий перебіг, не обов'язково призначати противірусні препарати. Діти теж можуть приймати противірусні препарати від грипу, це залежить від препарату. Озельтамівір, він рекомендований і центрами контролю і профілактики захворювань CDC, починаючи з народження, а Американська академія педіатрії рекомендує озельтамівір для лікування грипу у дітей віком від 2 тижнів. Озельтамівір раніше був в форматі пероральної суспензії, що було зручно давати діткам. Так, зараз в Україні, на жаль, немає, тому наші батьки трішечки відчувають себе хіміками або фармацевтами, тому що роблять ту суспензію самостійно. Отож, що не робити, якщо ти захворів на грип? Ми маємо наголошувати пацієнтам, що вони не мають приймати антибіотики самостійно, тому що антибіотики не діють на віруси, а коли антибіотики не потрібні, то вони можуть нашкодити людині. Побічні ефекти можуть варіюватися від легких реакцій, таких як висип, до серйозніших проблем з здоров'ям. Ці проблеми можуть, точніше, ці препарати можуть викликати важкі алергічні реакції, а також інфекції, які стійкі до антимікробних препаратів. І також нагадуємо про те, що якщо ви захворіли, пацієнти, так, вони мають бути вдома, а не ходити на роботу, садочки, школи, щоб не розповсюджувати і не становити загрозу для інших людей. Профілактика – дуже важливе питання, тому що ми всі з вами знаємо, що профілактика і дешевше, і краще, ніж лікуватися. Отож, яка ж профілактика грипу? Це, звичайно, дотримання правил особистої гігієни, мити руки з милом, використовувати антисептик, прикривати ніс та рот під час кашлю та чхання, не торкатися брудними руками свого обличчя, Посміхатися. <laughs> Здорове, звичайно, підвищеного ризику. Також є поняття хіміопрофілактики. Озельтамівір є препаратом вибору для профілактики грипу типу А і Б. Так звана постконтактна хіміопрофілактика, вона має розпочатися за можливістю не пізніше 48 годин після контакту з хворим на грип. І противірусна профілактика, вона рекомендується після відомого або підозрюваного контакту з грипом саме у таких випадках, як це діти групи високого ризику ускладнень, яким протипоказана вакцинація або які не отримали щеплення поточного сезону. Це діти групи високого ризику, які були вакциновані протягом останніх 2 тижнів. Тут мається на увазі, що ще не до кінця сформувалися антитіла, тому їм показана хіміопрофілактика. Також це діти, у яких вакцина може бути неефективною через імуносупресію. Це контактні особи дітей групи високого ризику за наявності вище зазначеної невідповідності штамів. Це невакциновані контактні особи дітей віком до 2 років або групи високого ризику ускладнень. Це також контакти групи високого ризику ускладнень незалежно від їхнього вакцинального статусу. І це невакцинований персонал і діти у закритих закладах для догляду за дітьми, які мають високий ризик ускладнень. На табличці ви можете бачити лікування і дозування хіміопрофілактики по препарату озельтамівір, той, який є у нас в Україні. Нагадую, що для лікування дорослих ми беремо 75 мг 2 рази на добу на 5 днів і ніяк інакше. Для дітей тут в залежності від ваги, як бачимо, наприклад, для дитини 15 кг ми беремо 45 мг 2 рази на добу на 5 днів. Хіміопрофілактика, вона може проводитися 7-10 днів в залежності від того, яку тривалість дозування обере лікар. Контроль поширення інфекції. Не забуваємо про те, що ми маємо мити руки, уникати дотиків до обличчя, прикривати рот, коли кашляємо, мати чисті поверхні, тобто робити вологі прибирання, провітрювання кімнати, уникати скупчень людей, а також уникати будь-кого, хто хворий поруч. Вакцинація. Ми вже трішечки згадали за неї, і сьогодні проговоримо про те, що оптимальний період для вакцинації від грипу – це, в принципі, до початку активного поширення вірусу, тобто от якраз у вересні і жовтні. Це буде дозволяти організму завчасно сформувати імунну відповідь ще до піку захворювання, і Всесвітня організація охорони здоров'я Щороку оновлює рекомендації щодо складу вакцин, базуючись на тому, які зміни антигенних властивостей буде змінюватися у вірусі грипу. І от за даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, на сезон грипу 2025-2026 можуть рекомендувати вакцини, які виробляються на курячих ембріонів зі штамами А і Б грипу, а також вакцини, створені на основі клітинних культур, рекомбінантних білків або нуклеїнових кислот. Теж в складі містять групи А і Б. Яка ж вакцина краща і скільки доз потрібно? Найкраща вакцина та, яка зроблена, тобто та, яка доступна вам на даний момент. В Україні в цьому році першою з'явиться вакцина Корея-виробник, а у жовтні буде вже виробник Франція вакцина. Тому найкраще робити ту, да, яка вам доступніша. Вони ідентичні за складом і формують ідентичний захист, тобто, по суті, відрізняються лише виробниками. І щорічний курс вакцинації складається з однієї дози вакцини, але є виняток – це діти. Діти віком від 6 місяців до 9 років, які вакцинуються вперше, вони мають отримати дві дози вакцини з щонайменшим інтервалом 28 днів. Якщо дитина отримала одну дозу в минулому році і її вік до 9 років, то в цьому році вона теж має зробити дві дози. Тобто первинний комплекс – це дві дози для дітей. Вакцинація дозволена від 6 місяців, дозволена вагітним, дозволена жінкам, які лактують, і усім дорослим. Вікових обмежень дорослих немає. Тому вакцинація доступна, якраз можемо запланувати її. І декілька слів хотіла б розказати за те, що є спеціальний комітет з питань практики імунізації, і вона розробляє використання вакцин для контролю захворювань в США. І от вона говорить про те, що рекомендується вакцинація проти грипу, да, всіх осіб віком старше 6 місяців, які не мають протипокази. Також хотіла б наголосити, що вакцинація осіб з алергією на яйця, вона теж можлива, безпечна. Єдина особливість така, що якщо ми вакцинуємося від грипу, то ніяких таких обмежень немає. Огляду алерголога ця людина перед вакцинацією не потребує. Але якщо ви робите, наприклад, вакцину від жовтої лихоманки або ку-лихоманки, то тут обов'язково потрібна консультація лікаря-алерголога.
І дуже люблю цю фразу, що боятися треба грипу, а не вакцини від нього. І перейдемо до коротенького клінічного випадку. Досить часто, я думаю, що є у сімейних лікарів на прийомі. Дівчинка 6 років, скарги на температуру до 39 градусів протягом 3 днів, кашель, нежить, біль в горлі, з вчорашнього вечора різкий біль в правому вусі, плаксивість. Анамнез: вакцинована за календарем, від грипу не щеплювалась, хронічних хвороб та алергій немає. На огляді температура 38,7, дуже виражений катаральний синдром, риніт, фарингіт. При отоскопії барабанна перетинка праворуч гіперемована, випнута і наявність гною позаду барабанної перетинки, зниження світлового рефлексу. Ліве вухо без патології. Було проведено швидкий тест на мультиреспіраторні інфекції, грип А був позитивним. Виставляємо діагноз грип А ускладнений середнім гострим гнійним отитом. І даній пацієнтці ми рекомендуємо етіологічна терапія грипу, це озельтамівір за вагою, також лікування гострого гнійного отиту. Перша лінія є амоксицилін, клавуланова кислота. Дозування обов'язково це 90 мг на кілограм на добу, розділено на 2 прийоми на 10 днів. І симптоматична терапія, поки подіє антибіотик, поки подіє етіотропна терапія грипу, це використовувати жарознижуючі препарати, адекватна гідратація, гігієна носа сольовими розчинами. Повторний огляд дитині призначено через 42-72 години, і при відсутності ефекту ми б розглядали заміну антибіотику та консультація вузького спеціаліста лора. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду рада на них відповісти.